Хрестом, нагадує ніби герб. Ліворуч і праворуч ініціали А Р. Анна Рибжанка. Цікаво, що ще тоді, наприкінці дев'ятнадцятого століття, Іполіт Дзерович проігнорував плиту Федора Гордогачки. Ну, здавалося б, знаходиться перед іконостасом. Ми бачимо, що вона датована ще тисяча шістсот двадцять п'ятим роком. Тут є його ім'я Феодор Гордогачка, мещанин Рогатинський. І похоронений він був, як тут зазначено, при церкві Сошествія Святого, знову ж таки титла, і Животворящого Духа, місяця сентября дня такого-то. На мою думку, Дзерович не написав про цю плиту з тієї причини, що він не бачив тексту. Позаяк вона в той час була покладена текстом донизу. Про це нам вказує стан збереження цієї плити. Зверніть увагу на її лівий край. Ви побачите тут такі надщерблення, подряпини. Вони частково навіть поруйнували декілька літер, пошкодили рамку. Ну, я думаю, що це сталося в результаті обертання плити ломами. Ну і в зв'язку з тим виникає цілком резонне питання, а чи не можна інші плити повернути? Ну, звісно, що з залученням археологів, спеціалістів, з отриманням відповідних дозволів. Технічно це можливо, але слід розуміти, що під нами найімовірніше знаходиться велика крипта, вхід яку може бути ось під цим каменем. Камінь великого розміру, достатній для того, щоб опустити туди труну, бо крипта – це є насправді поховальна камера. І зверніть увагу, що колір цього каменя, він дуже відрізняється від решти каміння в храмі. Ну, це фактично може бути бетон. Причому вхід в крипту, можливо, може бути і під цією плитою. Також дуже вона цікава, знаходиться при північній стіні нави. Посередині є отвір, який зацементований. В будь-якому разі ми сподіваємося, що дослідження в храмі будуть продовжені, будуть археологічні дослідження, будуть зроблені нові відкриття. Ну і цілком можливо, що ми з вами побачимо плити з написами, які дотепер є для нас недоступні.